Мої вітання! Друзі, такий варіант приготування знаменитого салату шуба вас приємно здивує. Зручно, швидко, просто, презентабельно і дуже-дуже смачно. Чудовий спосіб приготувати щось новеньке до святкового столу і порадувати гостей. Ходімо готувати. Потрібна одна морквина велика або дві поменше, дві картоплі та один середній буряк. Натираємо їх на маленькій терці. Тепер філе оселедця 150 грам. Ріжемо спочатку смужками ось так, а потім поперек невеликими кубиками. І ще зелена цибуля, невеликий пучок. Дрібно її ріжемо. Ну або ж можна замаринувати звичайну цибулю. Що робимо далі? Один лист лаваша змащуємо майонезом. Обирайте не надто тонкий лаваш, щоб він не рвався, коли його будете закручувати. І він має бути квадратної або прямокутної форми. У мене тут більш овальний, але який вже є. Ось так його добре змастили, а далі викладаємо першу смужку з картоплі. Розрівнюємо. Зверху оселедець, а потім нарізана зелена цибуля. Наступна смужка з моркви, теж її розрівнюємо тонким шаром. І буряк теж саме робимо. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Після цього я трішки посипаю меленим перцем, і якщо оселедець не дуже солоний, то можна й присолити за смаком. А далі роблю ось таку сіточку з майонезу по всій поверхні. Все, намагаємось акуратно, трішки притискаючи, скрутити рулет. Потім щільно загортаємо його в харчову плівку і хоча б на 30-40 хвилин відправляємо в холодильник. Далі нарізаємо цю красу на зручні шматочки і смакуємо з задоволенням, адже це дійсно виходить дуже смачно, ніжно і красиво. Друзі, поділіться в коментарях, які ви готуєте рулетики на святковий стіл. Можливо, я ще щось таке цікавеньке приготую з ваших варіантів. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!